Сьогодні у Верховній Раді відбулося голосування за ряд важливих законопроєктів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. Ухвалили важливе рішення для бізнесу, прийнявши великий дерегуляційний законопроєкт. Він значно спрощує умови господарської діяльності для підприємств, а також зупиняє перевірки бізнесу під час воєнного стану. Тепер підприємці зможуть швидше запускати нові виробництва, у тому числі й для потреб Зе Ес У, і не боятися перешкод з боку недобросовісних чиновників. А це означає стабільну роботу та зарплати для громадян України. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, визначили категорії переселенців, які матимуть пріоритетне право на отримання компенсації за знищену нерухомість. Це пенсіонери, особи, що виховують одну дитину до шести років чи двох і більше неповнолітніх дітей, дитину з інвалідністю. Також унормували створення інформаційної бази даних об'єктів нерухомого майна для проживання внутрішньо переміщених осіб. Окрім цього, парламент прийняв за основу антикорупційний законопроєкт про обов'язкову публікацію кошторисів з конкретними цінами, необхідних для будівництва матеріалів на Прозоро. Законодавча робота для добробуту українців триває і надалі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.